Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну таку хочу сьогодні тему підняти. Дивіться, яди. Яди, яди, яди. Це така тема. Такий акварі... акваріана, акварі... акваріуміст, такий морський, то лапає ото своїми руками все. Думаю, та ладно, там, тут фражок зроблю тут, тут зроблю тут і там. Дивіться, тут реально є е, корали, які е, ну, конкретні яди, е, палітої там всякі отакі. Друзі, е, треба читати, треба читати на всяк, е, ну, звісно, <laughs> ніхто ті оті гумові перчаточки не, не, не одягає. Е, тут треба ґрунт прополити такое, там, там що-то переставити, тут щось треба зробити. І так ручками раз-раз, раз-раз, тут щось зачесалося у роті, і тут і, чи в око. Друзі, це реально небезпека така. Тому е, недооцінюйте е, морську акваріумістику. Тут є такі е, яди, що, що капець. Що капець. Е, читайте, якщо ви купляєте нові корали, то читайте і спитайтеся, чи вони, чи вони ядовиті і наскільки, наскільки це е, небезпечно. Така у мене була історія, що е, щось я там цупав каулерпу, і теж так бризнула мені така губка майже в око. Ну, ну такі історії. Так що дивіться. Обережно, друзі, обережно. Хобі у нас класне, але, але е, дивіться, вся, є такі історії, що, що так е, конкретно є такі яди. Це морська акваріумістика. Красиво, але інколи небезпечно. Тому купляйте корали, але Google нам в помощь, як говориться. Все, друзі. Папа, така тема яди, ну, хотілося е, Просто е, виразити свою думку, бо реально є приклади у е, знайомих, що там отруїлися і багато проблем має. Може бути. Ну, а так, кльове хобі. Всім доброї неділі, па-па.